Допомогти пройти важку зиму. Наприкінці тижня президент Зеленський анонсував зимову підтримку українців. Новий пакет програм вже взяв в роботу уряд, і в ньому про нову 1000 гривень, безкоштовні квитки Укрзалізниці і не лише. І от перші деталі нам сьогодні перед ефіром ексклюзивно розповіла телефоном прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Тож передаю вам буквально з перших уст. Отже, передбачено кілька напрямків. Перший – це одноразова виплата 1000 гривень, як минулої зими. Другий – персональна підтримка тих, хто опинився в найбільш важких умовах. 1000 гривень зможуть отримати всі громадяни України, окрім тих, хто на тимчасово окупованих територіях. Запит можна буде оформити через Дію, або Укрпошту, або банки-партнери, тобто всі механізми, які вже були відпрацьовані минулої зими, коли 1000 гривень отримали 14 мільйонів людей. Тоді найпопулярнішим напрямком, на який витрачалася тисяча, була оплата комунальних послуг. І от цього року уряд теж запропонує варіанти: комуналка, ліки, мобільний зв'язок, книги, благодійність. Ну, тобто це не готівка на руки. Цього року також буде оця разова допомога в 6,5 тисяч гривень для дітей-сиріт, прийомних родин, дітей внутрішніх переселенців та з інвалідністю, одиноких пенсіонерів, тобто тих, хто в особливо складних умовах. За підрахунками уряду, таких десь 660 тисяч. Виплата буде ця на картку в Дії або спеціальний рахунок в банку. Ще раз нагадаю, це не готівка, а витратити цю допомогу можна буде на одяг, на взуття, ліки, вітаміни. Я запитала пані прем'єрку, а звідки от гроші на ці виплати? Юлія Свириденко роз'яснила, що це кошти з державного бюджету, залишки закумульовані на кінець року, в тому числі за допомоги партнерів, які за призначенням цільовим мають бути спрямовані тільки на соціальні виплати, цього року не пов'язані із фронтовими. При цьому в силі залишаються ж і програми підтримки, які вже діють. Це допомога ОСББ на купівлю генераторів, житлові субсидії для нужденних, виплати внутрішнім переселенцям на закупівлю дров або мораторій на підвищення тарифів на електрику і газ. До речі, щодо забезпечення газом на зиму, то пані прем'єрка запевнила, що уряд тримає ситуацію під контролем, газ імпортується. Для цього постійно шукаються гроші, аби прокредитувати Нафтогаз, і велику допомогу надають банківські установи ЄС. І от Норвегія додала 150 мільйонів євро. Ще одна програма, яку миттєво почали обговорювати в соцмережах – 3000 кілометрів від Укрзалізниці, тобто безкоштовний проїзд всередині країни, ось на таку дальність загалом. Ну, чому саме 3000? Бо це відстань туди і назад за найдовшим рейсом по Україні, ну, тобто це така мандрівка з одного кінця нашої країни в інший. За словами прем'єрки, ця програма, вона взаємовигідна для обох сторін, тому що пасажири з одного боку зможуть безкоштовно подорожувати, а Укрзалізниця, в свою чергу, отримає за це дотації з бюджету, яких дуже потребує. При цьому програма сподівається перенаправити пасажирські потоки в непікові періоди, коли в потягах пустує по 200 тисяч місць, і розвантажити найгарячіші дати. Як придбати оці безкоштовні квитки, незабаром розкаже сама Укрзалізниця, і почне діяти вся ця історія з грудня.